Привіт, друзі! Як ви знаєте, найтупіша торгівельна війна в світі, не встигши розпочатися, вже була завершена. Точніше, відтермінована на 30 діб. Вчора Джастін Трюдо поспілкувався з Дональдом Трампом, і тарифи 25% були призупинені. А Канада трошки видохнула, але не знаю наскільки. Можливо, цю тему похоронять потім тихонечко. Бажалося б, аби журналісти не почали задавати потім через там 25 діб зайвих питань <laughs> на рахунок тарифів, тому що цей кончений може знову щось ляпнути, і знову там почнеться чергова серія торгівельної війни. А якщо його не трогати, воно воняти не буде. Тому ось моє таке побажання для журналістів: не питайте зайвий раз, він собі знайде іншу тему <laughs> для того, щоб комусь погрожувати, когось віртуально перемагати. Тому що все, що відбулося, це просто такий блеф, це просто гра на публіку, гра на власний електорат. Ось він показав кузькину мать <laughs> Канаді і Мексиці. Настільки все це примітивно, настільки все це по-дебільному, ну справді найдебільніша торгівельна війна в світі. На ровному місці розісратися з найближчим союзником, з найкращим торгівельним партнером, з людьми, які розмовляють на тій самій мові, які їздять в гості один до одного, які канадці, ну це nicest people in the world, <laughs> як самі американці кажуть. І треба було їх настільки pissed off, тобто розізлити, що зараз там було декілька спортивних подій, і на цих подіях канадці просто гуділи на виконання американського національного гімну. Там були освистані гімни в Торонто, і десь ще по Канаді, в Ванкувері, якщо я не помиляюсь. Коротше, на ровному місці він зробив собі ворога. Як то кажуть, ложечки знайшлися, а осадочок залишився. Багато канадців не почнуть знову купувати американське. Багато людей вже зробили commitment, так само і я, що ніколи більше, поки Трамп президент, я не буду купувати американські товари. Я не збираюся їздити в Америку у відпустку, я не збираюся просто стимулювати американську економіку жодним чином. Ну, наскільки це можливо, тому що, на жаль, все це дуже сильно переплетено тут в Канаді. Але так більш осознанно обирати, куди ти і на що ти тратиш власні гроші, аби вони не йшли на американські податки, і американці потім не робили проти Канади торгівельні війни. Будемо спостерігати, що буде далі, але відчуття таке, що нічого хорошого не буде. Взагалі таке відчуття, що ми тут опинилися в якомусь низькосортному, третєсортному серіалі, в якому пришелепкуватий сусід, больний на всю голову, бігає по великому будинку з ружбайкою, погрожує всім сусідям. І скоріше вже приїхали б санітари та забрали його, або якісь серйозні дяді прийшли і показали йому на його місце.
Але пройшло лише 2 тижні, дуже, напевно, наївно очікувати, що Америка трошки оговтається за 2 тижні. Хоча вже дуже багато в інтернеті відосиків, де американці вже трошки самі, навіть ті, які обирали Трампа, прифігіли від його перших кроків, від замороження фінансування усіх <laughs> фактично федеральних програм, про людей, які ніхто не обирав, типу Ілона Маска, які забирають в себе власне користування найсекретніші дані, бази даних Федерального резерву і так далі. Там, ну, в Америці зараз просто у людей навіть не вистачає інформації зрозуміти, наскільки все помінялося, наскільки тепер вони опинилися в абсолютно іншій країні, яка дуже далека від демократичних законів, яка дуже далека від законів взагалі як таких. А і наслідки правління Трампа американці будуть потім розхльобувати не те, що роки, напевно, десятиліття. Такі афтершоки від цього вибору будуть колбасити всі країни навкруги. І Європу, і Канаду, і Україну. Якщо хтось в Україні, до речі, сподівається, що <laughs> Дональд Трамп прийде, порядок наведе, якось там помирить Україну з Росією, ну, такі абсолютно марні сподівання. Не може Трамп посоритися з другом Володимиром. Він навіть з Канадою не може посоритись нормально. Тому готуйтеся до гіршого. Моя вам така порада, тому що з таким президентом Сполучених Штатів нічого хорошого нам не світить. А я вас попереджав. Так що новини будуть <laughs> ще більше і ще більш цікавіше. Хоча дуже хотілося, аби цих новин було б поменше, щоб ми дивилися за тим, як там достають сурка на день сурка, який предсказав, до речі, що у нас тут очікується ще 6 тижнів зими в Північній Америці, або скільки врожаю там кленового сиропу зібрали в Канаді. Ось за такими новинами приємно спостерігати, а за тими новинами, які генерує цей сумасшедший пришлепкуватий дідусь в Білому домі, спостерігати доволі сумно. Але доведеться. Тому, аби бути в курсі останніх подій, підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте лайк і до нових зустрічей. Пока-пока.